Українці можуть залишитися без пенсій. Подейкують, що виплату можуть припинити за рішенням територіальних органів пенсійного фонду або за рішенням суду. Однак не все так страшно. Це торкнеться лише певної категорії людей. Хто під загрозою, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні усім літнім людям виплачується пенсійне забезпечення. Втім, в деяких випадках ця виплата може припинитися. Про це повідомили на сайті Пенсійного фонду України. Зазначається, що виплата пенсій може припинитися за рішенням територіальних органів Пенсійного фонду або за рішенням суду. Підставами для припинення виплат може стати призначення пенсії на підставі документів, що містять недостовірні відомості, непроходження фізичної ідентифікації, проживання пенсіонера за кордоном, відповідна заява пенсіонера про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном, пенсіонеру наданий статус особи, зниклої безвісти за особливих обставин, пенсіонер помер, визнаний безвісно відсутнім або оголошений померлим у встановленому законом порядку. Пенсіонер не отримує призначеної пенсії протягом шести місяців підряд, інші передбачені законодавством випадки. В П Ф У наголошують, що для поновлення виплати особа особисто має звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з відповідною заявою або документом, що посвідчує особу. Пенсіонер має для цього десять днів після з'ясування обставин, що призвели до припинення. Останнім часом у мережі з'явилося чимало лякалок на кшталт наступного року з пенсіями буде тяжко або і зовсім грошей немає. Однак нещодавно президент Володимир Зеленський заспокоїв українців. Він запевнив, що кошти для виплат в Україні є. Про це він сказав дев'ятнадцятого листопада під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні двадцять п'ятого, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Примітно, що індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на десять-дванадцять відсотків. Однак навіть якщо пенсія у дві тисячі двадцять п'ятому році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними, адже при розмірі виплат три тисячі гривень індексація на дванадцять відсотків відчувається слабо. Водночас у законопроєкті про державний бюджет на дві тисячі двадцять двадцять п'ятий рік уряд пропонує забрати кошти з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців, зареєстрованих до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, якщо вони не пройшли ідентифікацію. Тобто Ощадбанк зобов'яжуть переказувати залишки коштів на пенсійних рахунках В П О, відкритих у цьому банку, назад у П Ф У. Крім цього, пенсіонери, які перебувають за кордоном, зможуть у листопаді пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії таким пенсіонерам здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України, за умови проходження ними до тридцять першого грудня кожного року фізичної ідентифікації. Нагадаємо, що наступна індексація пенсій в Україні відбудеться у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередньо пенсії можуть підвищити від десяти до сімнадцяти відсотків. Вимоги до мінімального стажу для виходу на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році також зростуть. Якщо ви захочете вийти на пенсію у шістдесят років, то ваш трудовий стаж має бути мінімум тридцять два роки. У шістдесят три роки від двадцяти двох до тридцяти двох років стажу, у шістдесят п'ять років мінімум двадцять два роки стажу. Що пізніше пенсіонер виходить на заслужений відпочинок, то вищий розмір грошової допомоги. Тому суму виплат можна збільшити, якщо відстрочити вихід на пенсію. У наступному році на українців чекають два етапи підвищення пенсій – індексація, яка відбудеться у березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини». На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо. За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримають збільшення. Це буде залежати від розміру Є С В, який сплачується, та стажу. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати. Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати. Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити В Р У. Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо. Старт пенсійної реформи може відбутися вже наступного року. Про це йдеться в законопроєкті про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У пункті тридцять один цього законопроєкту доручається Кабінету міністрів України здійснити заходи щодо запровадження з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року пенсійної реформи. В уряді та парламенті давно говорять про потребу запровадження накопичувальної пенсійної системи на додаток до солідарної, яка наразі діє в Україні. Зокрема, пропонується частину єдиного соціального внеску Є С В, яку сплачують роботодавці двадцять два відсотки від зарплати, спрямовувати на накопичувальний рахунок працівника та доповнювати цей рахунок добровільними внесками та внесками від держави. Проте є й інші варіанти.
У Верховній Раді ще у квітні дві тисячі двадцять третього року був зареєстрований законопроєкт номер дев'яносто два дванадцять про накопичувальне пенсійне забезпечення від великої групи депутатів. Але через рік, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, він не набрав у парламенті достатньої кількості голосів та був повернутий на доопрацювання. Відповідно, якщо цей законопроєкт доопрацюють та повторно внесуть на розгляд парламенту, то він буде суттєво змінений. Згідно тої редакції, яка поки є на сайті Верховної Ради, пропонується роботодавцям перераховувати частину коштів Є С В працівників, які ще не досягли віку п'ятдесяти п'яти років, на їхні накопичувальні рахунки у такій пропорції. У один рік один відсоток двадцять два відсотки Є С В, у другий рік півтора відсотки, у третій рік два відсотки. Ці гроші стають власністю особи, на ім'я якої відкрито накопичувальний рахунок, а спадкоємці зможуть їх отримати, навіть якщо людина помре завчасно. При цьому передбачається, що накопичувальні рахунки на паритетних засадах у перші три роки також буде поповнювати держава до трьох відсотків від розміру середньої зарплати. У законопроєкт також передбачено, що у перший рік існування такої системи держава витратить на це майже тридцять один мільярд гривень. Працівник також може докласти додаткові власні гроші на накопичувальні рахунки, щоб його майбутня пенсія була вище. А накопичені на рахунках кошти планують інвестувати, щоб вони збільшувалися, перекриваючи темпи інфляції. А що про таку пенсійну систему думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!